Познайомитися. Хотів спочатку запитатися, хто знав про час на мандри ще до сьогоднішнього заходу? Так, молодці. Бачите, ну, основне завдання маркетолога — проводити опитування, так? Тобто є маркетологічний хід. Спробую вам розказати про такі, скажімо, речі, які ми використовуємо в себе. Сьогодні дуже багато було вже доповідей, дівчата молодці, класно підготувалися, я для себе багато чого дізнався. Поїхали. Коротко про нас. Ми є туристичний оператор, який на ринку з 2012 року. Зараз у нас працює 9 осіб, і ми займаємося виключно турами по Україні, розвиваємо фестивальний і подієвий туризм. Якщо говорити про бренд, то дуже багато хто думає, що це тільки логотип. Та от маємо сьогодні цікаві на дошці кілька логотипів, і причому тої самої компанії. Та логотип, як говорила у нас Мар'яна переді мною, це тільки ідентифікація. Та насправді за логотипом, за брендом набагато лежить глибша основа. І я вам спробую розказати, що ж лежить в основі цього бренду, цього логотипу і всієї компанії. Я вважаю, що основа бренду — це є ті кити, на яких тримається компанія. В інтернеті ви знайдете багато визначень бренду і, безумовно, кожен з них буде правильним. Особисто моє формування бренду і творення компанії полягало в спілкуванні з людьми в власному досвіді, власних шишках, які я набив. І сьогодні я свій досвід представляю вам. Для мене основа бренду — це корінь організації, це корінь компанії, і він складається з того, для чого організація існує. В літературі це називається корпоративна мета або корпоративна ціль. Щоб її сформувати, треба дати відповідь на питання, що зміниться в світі, в країні, в області, в регіоні, де ви працюєте, якщо зникне ваша компанія. Так? Для чого ви існуєте? Яку користь суспільству ви несете? І ми для себе визначили таку ціль, як об'єднання українського суспільства, руйнування стереотипів і якби роблення туристів більш ерудованими. А туризм – це насправді інструмент для цього. Можна було робити, там, не знаю, бібліотеку відкрити, та, щоб об'єднувати там людей. Можна було інші клуби якісь інтелектуальні відкрити, щоб там робити людей і робити їх інтелектуальними, ерудованими. Але ми вибрали для себе туризм. І, власне, це, що ми робимо, це є концепція, наш задум в літературній назві, як ми реалізовуємо те, щоб досягнути нашу ціль. І наша ціль, наша концепція, що ми робимо, це розробка, організація і проведення регулярних турів по Україні для тих, хто хоче отримати нові враження та емоції і побачити цікаві місця. А у нас є дві концепції, та це дві різні аудиторії. От пан Ігор сьогодні питався про сегментування, та це є Для людей, які хочуть просто кудись поїхати подорожувати, а друга це є для малого і середнього бізнесу організація корпоративного відпочинку. До неї підтягнуться, повинні розуміти, яку цінність несе цей бренд суспільству. Тут я виписав наші найбільші цінності, яких ми дотримуємося і на основі яких ми формуємо наш бренд, нашу компанію. Сучасність і технологічність, вони тісно пов'язуються, я вам пізніше покажу кілька прикладів. Чесність, ми чесні з клієнтом, з державою, з працівниками, між собою. Дотримуємося правил етичної поведінки, завжди все виконуємо вчасно, відповідаємо вчасно на заявки, виконуємо поставлені. Це така фраза, яку я почув від випадкового гіда, але вона стала лозунгом мого життя. Особливо це дуже актуально для туризму, бо в туризмі кожна там листівочка, залишена в готелі на подушці, чи номерок, залишений в сидінні, це творить досконалість і творить вашу відмінність від інших компаній. Це комунікація, якість послуг тут як стандарт навіть воно не розглядається. Екологічність, благодійність, підтримуємо різноманітні акції і ми, звичайно, любимо свою країну, любимо свою мову. Ми є патріотами свого народу, свого бренду і своєї країни. Бренд – це принцип айсберга, це те, що я говорив. Є частина, яку бачать клієнти, яку бачать, ну, працівники компанії трохи більше бачать, ніж клієнти, та вони бачать ззовні зсередини. І тому я назвав це принцип айсберга. Зараз розглянемо те, чого не видно. Я виділив чотири такі елементи, які, власне, стоять за тим логотипом, за тою візуалізацією, яка вже до вас доводиться. Це чітка внутрішня структура, налагоджена комунікація, визначені правила, за якими діє компанія, і технології, які використовуєте. Організаційна схема компанії. Дуже важливо, щоб кожен працівник, який працює в компанії, знав своє місце в цій великій або невеликій навіть структурі і розумів, чим він займається, що він робить, до кого він може звернутися, де він по ієрархії, хто його безпосередній керівник. Далі. Налагоджена комунікація. Дуже важливо, оскільки будь-яка організація – це є люди і зв'язки між ними. Якщо є люди, фахівці, але вони не будуть між собою швидко, якісно комунікувати, організації не буде. Тому навіть якщо ви поставите в організаційній схемі дуже чітких, правильних, гарних, класних людей, якщо вони не будуть швидко, якісно спілкуватися між собою, обмінюватися там завданнями, звітуватися, то власне організація не буде так швидко рости, як би цього хотілося. Прописані правила компанії. Для того, щоб людина швидко навчалася, щоб вона знала, чим вона займається, має бути все прописано, чітко делеговане і ну, має бути розуміння, для чого я тут, що я роблю, який я результат маю принести компанії і кому я його маю передати. Хто просуває бренд?
В першу чергу це команда, це люди, які працюють в компанії. Без команди компанія ніщо. Та, ще раз повторюся, будь-яка організація — це і люди, і зв'язки між ними. Люди працюють, люди роблять те, що їм подобається, люди спілкуються в офісі, люди заробляють гроші, вони потім йдуть тратити ті гроші, та вони сидять в кафе, спілкуються з друзями, розказують про те, що було в них на роботі, і це все є просування бренду. Основа це просування бренду, це завжди команда. Я як засновник туристичної компанії зараз теж просуваю бренд. Я не прийшов до вас в діловому костюмі, я прийшов в своїй улюбленій брендовій футболці, бо це теж частина просування бренду. Клієнти, ну, безумовно, правило маркетингу золоте. Ідеальний маркетинг — це добре обслужений клієнт. Ну, все, тут крапка, тут можна розглядати дуже багато інструментів маркетингу, якщо продукт лажає, це, ну, маркетинг йде спати. Та? Клієнти їдуть в тур, вертаються, розказують, наскільки там було класно, на себе на роботі, постять фотографії в соціальних мережах, розказують своїм родичам за столом, пишуть на сайт, та, це реальні відгуки з нашого сайту, тут статті можете зайти онлайн, почитати зараз. Далі. І, звичайно, фахівці, які працюють в нашій команді. Без фахівців теж дуже важко просуватися. Ну, може бути команда, може бути клієнт, але вам потрібно набирати людей, якісних, класних людей, працівників, які знають свої обов'язки, які вміють це добре робити. І хочу похвалитися, от, ми є перші в соціальних мережах у внутрішньому туризму, наші сторінки зібрали найбільше підписників. От Славік, мій колега, займається інтернет-маркетологом, і, власне, це <clears throat> його заслуга. Та, у нас зараз вже, напевно, 32 тисячі підписників у Фейсбуці і 12 600 тисяч підписників ВКонтакті. Наша мета по цьому стати найбільшою україномовною сторінкою. Там це, звичайно, не за тиждень, не за місяць робиться, але ми це йде. І це, власне, дуже класний інструмент для просування бренду. Здається, ну, доповідач переді мною говорив про технології та просування бренду. Це, власне, це ми дуже активно використовуємо. Ми запустили найсучасніший сайт туристичної компанії, зокрема у внутрішньому туризмі. Він виконаний за всіма сучасними тенденціями веб-розробки і дуже зручний у функціоналі. Це, власне, те, що я говорив про цінності, сучасність і технологічність. Ми завжди слідкуємо за новими технологіями, які зараз з'являються, і стараємося впроваджувати їх в себе. Ну, звичайно, якщо воно нам треба. Якщо воно нам зараз не на часі, то ми відкладаємо і йдемо Собі далі. Ми єдині, ну, в галузі внутрішнього туризму точно, хто запустили мобільну версію сайту. Зараз 30% трафіку на сайти, будь-які, в принципі, це є з мобільних версій. Десь більше, десь менше, але через, ну, зараз кожного у вас є, напевно, смартфон і кожного з вас є мобільний інтернет. І ви, напевно, дуже багато купуєте через інтернет. Тому це ще одна, ну, якби цінність нашої компанії, ми йдемо в ногу з часом і слідкуємо за тенденціями. Добре, повернімося до айсберга. Я вам зараз сказав ту основу, яка ховається, яку часто не видно, про організаційну структуру, про комунікації, про технології, які використовуються. Але є та вершина, яка видна, та ідентифікація, в яку вкладається логотип. От чому логотипи Лего, Макдональдса перемальовувалися? Напевно, у них змінювалася якась технологія, можливо, помінялися цінності, можливо, з'явився інший продукт. Бо якщо цього нічого немає, тоді, в принципі, ну, перемальовання логотипу — це просто, ну, дати заробити дизайнерам називається. Зараз Приватбанк робить ребрендинг. Буде наступна доповідь по ефективності ребрендингу, може, там згадають приклад, але ну, в них з'явилася мобільна версія, та, тобто можна переходити в онлайн. Але для мене це ребрендинг Приватбанку нагадує просто ремонт в офісах. Та, тобто, Галю, у тебе є розміняти 100 гривень? Ні, нема! Розумієте, про що я, та? Тобто зробили гарний офіс, ну, зробили гарний ремонт, там зробили там якісь додатки, але, ну, відношення до людей та, це зовсім, ну, на тому самому рівні, що і було. Так, що видно? <clears throat> Тур, який справді відповідає поставленій меті. Та? Тобто основа будь-якого бренду — це, власне, асоціація з чітким продуктом. Та? Чому людина має купувати тур саме в нас? Та? Тому що ми говоримо, що у нас є така мета та об'єднати людей, і коли ви поїдете в той тур, у нас та мета буде дотримана. Ну, насправді дуже емоційно виглядає, коли ви везете там тур Закарпаття на 3 дні, на 50 людей, і серед тих 50 людей Київ, Дніпропетровськ, Харків, Львів, Одеса, Запоріжжя і багато інших місць. І, ну, в деякий момент ви усвідомлюєте, що от, власне, цей туризм — це і є той інструмент, який дозволяє їм познайомитися, дозволяє їм поспілкуватися, зруйнувати ті стереотипи, що є схід, захід, що Київ — це столиця, що Одеса — це тільки море, що Полтава — це тільки галушки і що Львів тут бандерівці. Там насправді народ спілкується, народ розуміє, що, блін, то нам навішують якусь лапшу на вуха, але це реально, ну, круті люди і це крута країна. І, власне, наша задача як туристичної компанії їх зібрати в тому автобусі і дати ту іскру для знайомства. Бо зараз Ну, чому такий великий ефект мають соціальні мережі? Тому що ви можете познайомитися з людиною, навіть не питаючись, як її звати. Та? І це питання, як вас звати, зараз, напевно, відмирає. Ну, дуже мало хто може запитатися, як вас звати, там, давай познайомимося, поспілкуємося, поговоримо. Там, таке інше. Я як їду в поїзді, то ну, я якщо не познайомлюся, то для мене поїздка в поїзді не вдала. Я мушу там познайомитися з купе, з сусіднім купе, з тими, хто по коридору ходять, поспілкуватися, поговорити. Куди їдете, що їдете? Прошу.
Але імені так і не
Ні, питаюсь, я заходжу в купе, Юра, а вас як звати? Дуже приємно, куди їдете, поїхали. Тому, турист каже, турист це насправді тільки той інструмент, який ми використовуємо, а місія в нас набагато більша.
Як я в Київ їхав.
І ну, дуже важливо, щоб кожен, хто працює в команді, розумів і горів цією місією, бо інакше буде трудно.
З вітром поїхав.
Бренд – це обіцянка, яка виконується перед туристом. Ми сказали, що автобус буде такий, буде готель такий, атмосфера буде така, має так і бути. Наше відношення до туристів, ну, іншими словами, є такий гарний термін клієнтоорієнтованість, що можна назвати. То, наскільки ми їх любимо, то наскільки ми їм деколи можемо піти на уступки, а деколи можемо і не піти на уступки, бо ми такі і все, і ми такі є. Ви або працюєте з нами, або не працюєте з нами. Бо це теж дуже важливо. Успішний бізнес говорить, чим він займається, і так само говорить він, чим не займається. Це дуже важливе питання. Як ми просуваємо наші тури, ну, показую вам соцмережі, сайт, це основа наша. Як ми запрошуємо до себе на роботу, покажу коротеньке відео, ми теж використовуємо різні інновації, пан Ігор теж питався за інновації. Ми завжди стараємося будь-які різні інновації, навіть якщо вони найпростіші, але впровадити в себе. Наші досягнення, ну, основні вам, в принципі, розказав по інтернет-просуванню. Як ми виглядаємо? Та, ну, кажу, я ще раз на діловому костюмі, бо мені так вільно, мені зручно з вами спілкуватися, я думаю, вам зі мною також. Це, ну, як виглядає наша поліграфія, та? Тобто це, знову ж таки, сучасні кольорові каталоги, ну, яскраві, з сучасним дизайном. Кожен з вас може отримати, ми залишимо тут стопку на столі, отримає. Бренд – це те, що відрізняє нас від інших. Та? Тобто одна компанія має одну ціль, друга компанія має другу ціль. Комусь подобається та, комусь подобається інший. Це нормально. Не може бути двох однакових людей на світі, так само і не може бути двох однакових компаній на ринку. Це дрібниці, які творять досконалість. Кажу що ще раз, це дуже важлива фраза, яку ви запам'ятаєте, це основа того, що може просунути ваш бренд на дуже високий рівень. І якщо можна, зараз запустимо ще одне відео коротке. Якщо вдасться, то так. Давайте там з цього почнемо.
Задачі, яку ви будете здійснювати з метою продажів. Якщо ви любите багато спілкуватися, весела життєрадісна, позитивна людина, часто посміхаєтеся, працюєте на результат і хочете отримувати максимум, любите порядок і ретельність, а також маєте досвід подорожей по Україні, тоді надсилайте ваше резюме на емейл, який вказаний в описі до цього відео. І до зустрічі час на мандри. Вітаю! Мене звати Там, ну, не знаю, всім було чути задній ряд.
Ну, це.
Трохи було так, тут без колонок зовнішніх. Ну, відео є на Ютубі, нашому каналі, можете переглянути, і на нашому сайті є вакансії, там теж є це відео. Тобто це...
Студенти, беріть на замітку.
Так, беріть, реально беріть.
Вчора була одна зустріч, сьогодні вже маєте іншу.
І давайте друге відео, забув що казати. Так, це як ми просуваємо наш продукт. Вітаю! Мене звати Юрій, я засновник туристичної компанії «Час на мандри». Сьогодні я вас запрошую на наземну екскурсію озером Синевир та Колочаву. Це чудова можливість за один день вирватися із шумного міста в гори. Ви побуваєте на озері Синевир, найбільшому високогірному озері Карпат. Побуваєте в реабілітаційному центрі Бурого Ведмедя, а також дізнаєтеся, чому селище Колочава називають селом 20 пам'ятників та 10 музеїв. Приєднуйтесь, запрошую! Знову ж таки, нічого нового, нічого складного. Та, взяти камеру, поїхати і зняти. Але в туризмі цього, внутрішньому принаймні, ніхто не використовує. Ми зробили це перше, і зараз маємо дуже багато відеоматеріалу, які помаленьку просуваємо, знову ж таки, через сайт, через соціальні мережі. Я вам дякую за увагу, може, у вас будуть запитання, на які я з радістю відповім.